Задовпала, блядь, мене ця готовка вже. Що його вже їсти? О, приготовлю ковбаски гріль швидко. Робота не вовк, в ліс не убіжить, Мічтаю в двадцять років до пенсії дожить. Але робити треба у нас такий обличчя і почті безплатно. Звичай провчився вісім років і має два дипломи, бо часто так влучаються не обломи. І на касі в маркеті пакетик предлагає. Корочка, бакалавра ніяк не помагає, або на стройці тягати ті цементи. Починаєш цінувати радісні моменти, батон і молоко, чи пушка для согрева. Розказую, побачив, обставина життєва. Лиш радує одне, коли є перерив, нічого не роб. Чальства це мозга, взрив рукою помахав, сказав всім до свидання, робота, роботи. А обід по розписанню, Зарплата мінімальна рожиться на 3200 а вже 700, оце веселі вісті. Тепер візьму шевабрів, я собі до.